Тільки два слова bleiben і lassen, але вони творять дива в розмові. Bleiben означає залишатися. І давайте подивимося приклади. Ich bleibe zu Hause. Я залишаюся вдома. Bleib hier. Залишайся тут. Так часто говорять собакам, друзям, дітям або кому хочеш. Wir bleiben Freunde. Ми залишаємося друзями. В контексті, що вони, наприклад, зустрічалися і тепер хочуть залишитися друзями. І наступне слово lassen, яке означає залишати, дозволяти, припиняти. Lass mich – залиши мене. Наприклад, в сварці я хочу, щоб мене залишили в спокої, то я кажу lass mich, lass mich in Ruhe. Ich lasse mein Handy zu Hause. Я залишаю свій телефон вдома. Lass uns gehen – давай підемо. Ця фраза дуже часто використовується німцями, що давайте от щось зробимо. Бачиш, як багато значень у таких простих словах. І в моєму безкоштовному уроці ви зможете більше дізнатися цікавого. Тож, якщо ви хочете його переглянути, залишайте коментар під моїм відео, і я вам надішлю.